Вісник реформації. Останнє підкріплення від Бога, пізній дощ та звершення Божої роботи. Визначення пріоритетів. У житті бувають моменти, коли ми стикаємося з ситуацією, яка вимагає негайних дій. У останні години перед великим виходом Ізраїлевих синів з Єгипту часу було вкрай мало. Їм були дані божественні вказівки щодо пасхальної трапези. А ось як будете його їсти. Стан ваш має бути підперезний, взуття на ваших ногах, а посохи у ваших руках. Їстимете його з поспіхом. Це Пасха Господня. Часу на очікування не було, не було й можливості вільно відпочивати без взуття, не було навіть можливості покласти свої посохи. Люди повинні були поспішно спожити цю символічну трапезу. Чому? Господь пояснив: цієї ночі я пройду по єгипетській землі і уражу кожного первістка в єгипетському краю, від людини до тварини, і здійсню суд над усіма єгипетськими богами. Я Господь. А кров на обідвірках осель, у яких перебуватимете ви, буде ознакою. Я побачу кров і омину вас. Не буде серед вас загубної пошесті, коли уражатиму єгипетську землю. Це було питання життя і смерті. Їм потрібно було розставити пріоритети та розподілити свій час відповідно до Божих вказівок. Хіба ми сьогодні не опинилися у схожій ситуації? Бо темрява покриває землю і морок народи. Хіба ми не стикаємося сьогодні з темрявою серед безлічі людей, занурених у вавилонське змішання? Упав, упав великий Вавилон, розпусниця! Вона стала житлом бісів, оселею всякого нечистого духу, сховищем усіх нечистих птахів і сховищем всяких нечистих і потворних звірів, тому що вином гніву своєї розпусти напоїла всі народи, і царі земні з нею розпусту чинили, і купці землі від її розкошів збагатилися. І почув я інший голос з неба, який промовив: «Вийди з неї, народе мій, щоби не був ти спільником її гріхів, і щоб ти не був захоплений її карами. Адже її гріхи досягли неба, і Бог згадав про її злочини». Знову ж таки, це питання життя і смерті. Царі та купці, котрі керують суспільством, запуталися в хитросплетених тенетах незаконних стосунків з тими, хто створив це вавилонське змішання. Як ми можемо бути впевнені в тому, що цілком вирвемося з цих тенет? Як ми можемо допомогти іншим звільнитися від них?
Ми існуємо вже 100 років. На щастя, за допомогою Божої благодаті було досягнуто багато чого, але дуже багато чого й не було досягнуто. Отже, часу справді мало. Роботу, яку церква не виконує за часів миру і процвітання, їй доведеться виконувати в умовах жахливої кризи та під час найнесприятливіших важких обставин. Застереження, які замовчуються або приховуються через компроміс зі світом, треба буде сповіщати в умовах найзапеклішої протидії з боку ворогів віри. Так, нам треба поспішати, ми повинні цінувати час, бо дні лукаві. Злиття Святого Духа повною мірою вже давно повинно було відбутися, і не здійснилося воно. Звісно ж, не через якийсь недолік у нашому досконалому Богові, а ймовірно, через наші власні лінощі, через те, що ми не прагнемо Духа і отже не готуємося до повноти злиття через Його благодать. Чи відчиняємо ми двері серця для Ісуса, чи закриваємо всі можливі входи для сатани? Чи отримуємо ми щодня яскравіше світло і більшу силу, щоб ми могли перебувати в праведності Христа? Чи усуваємо ми усілякий егоїзм з наших сердець і чи очищуємо ми їх, готуючись до отримання пізнього дощу з неба? Христос милостиво проклав шлях за допомогою свого розп'яття, воскресіння та вознесіння. Зараз, більш ніж будь-коли раніше, ми відчайдушно потребуємо Святого Духа. Нашим головним пріоритетом повинно стати щире прохання про це. Останнє Боже підкріплення. Коли щось зміцнюється, воно стає міцнішим, щоб не зламатися, коли воно в протилежному випадку могло б звично зламатися під екстремальним тиском. А як щодо нас? Чи почуваєтеся ви саме зараз особливо сильно фізично і розумово, і духовно? У цей нестабільний час історії всі віруючі повинні чітко усвідомлювати свою людську слабкість та обмеження і свою велику потребу у всемогутньому. Бог у своїй милості знає, скільки користі ми отримуємо від додаткового зміцнення саме зараз, тому що цього року, визначаючи сторіччя організації адвентистів сьомого дня реформаційного руху, ми усвідомлюємо нашу потребу у його останньому підкріпленні, щоб виконати завдання, покладене на віруючих у ці останні дні. Коли ми смиренно збираємося у цей особливий тиждень молитв, ми повинні щиро молитися про злиття Святого Духа у Його славі та повноті. Ця відрада – чудове підкріплення, обіцяне небесами, і воно повинно бути люб'язно надано на простих умовах. Читання цього особливого тижня молитв описує ці умови та рясні благословення, які можна отримати, прийнявши Святого Духа в силі пізнього дощу.
У міру того, як ми будемо проходити ці читання на тему «Боже останнє підкріплення», з метою істинного дотримання цих умов, щиро й охоче прийняти це злиття. Наша віра буде щедро винагороджена. Докладімо зусиль, щоб поділитися великим благословінням цих читань з тими, хто самотній чи змушений перебувати вдома. Нехай Господь милостиво відповість на сердечне бажання всіх, хто щиро шукає цього підкріплення і отримає Його Святого Духа у силі пізнього дощу протягом цього особливого тижня молитв.